Так, тут я встану за цілю спочатку ЛТ, може десь засвітять його. Так, у нас вже помер хтось, поняв. Ой, що залетіло. Оце підкрут був. Якщо він так агресивно проїхав, значить тут танки повинні ще бути якісь. Не може він так в соло туди їхати, це ж тупо. Ну да, це тупо. І він, і він це зробив. Він поїхав соло. Цікавий хлопчина. Поїхати в соло на Гонкевича, ну таке. Вони всі там, походу. Да, три шістки. Є ідея для відео про турнір один на один. А, а що за ідея? Нахилинка в центрі десь. А, там ще Каро Пітек є, бачите. От ялинка. А Каро підсвітите? Він там Каро було видно, я... От зараз назад, якщо буде їхати. Друга вже в спині. Ну давай, Каро, або туди, або туди, оприділись. Не мансуй за тим камнем. Ну ти глянь на нього. А чо наші не їдуть, не пушать? Погано, що каток не оновив йому. Блін. Ну, таймінг, да? Який невдалий.
Т В П перевалиться, да? Треба, щоб Т В П мої зацілили. О, Т В П тут. Ех. Як би залетіло. Давай тут. Тичку. Давайте тичку. Або підсвіт. Нема Т В П. А де? О, підсвіт. Все. Стільки нервів. Ну як, нервів небагато, ладно. Під, стільки відкрутів. Мітка прикольна, танк кайфовий. Скелер класний танк замовив. Але бачите, які бої в кінці були? Який відкрут був? Плюс чотири бої зробив, да? Це виходить скільки? шістдесят дев'ять? Зараз подивимось. шістдесят дев'ять, напевно, да, боїв? О, ще й майстер в кінці. Майстер і чотири чотириста.